Власне, в березні в будинку художника на Львівській площі відбулася дуже цікава акція, така глобальна виставка сучасного трансавангарду, яка називається «Нові спрямування», нові напрями мистецтва. Хоча насправді далеко не всі роботи зроблені сьогодні, тобто вони не є свіжі, а вони десь якимось чином висмикані з різних імпрес, з різних виставок. Але в сумі все це представляє досить цікаву картину, тому що там представлені роботи абсолютно різних жанрів. Там є асамбляж, інсталяція, фотографія, відеоарт, графіка, живопис, різні концептуальні штуки. Одним словом, неможливо навіть перерахувати, так би мовити, за жанром, які твори присутні на цій виставці. Виставка дуже велика, і там дійсно є на що подивитися. Хоча з авторами цієї виставки можна посперечатися е, з приводу цінності цього мистецтва. Те, що воно шокує, те, що воно не залишає байдужим, це факт. Бо е, кожен автор намагається вразити свого глядача чимось, якоюсь ідеєю, е, якимось втіленням цієї ідеї. І я думаю, що всі, хто був на цій виставці, дійсно були вражені. Тому що, окрім традиційного живопису і, скажімо так, традиційної фотографії, там було багато чогось такого, що взагалі е, знаходиться на межі між мистецтвом і об'єктом. Тобто є сміливий хід, є смілива думка, а, як відомо, мистецтво не може стояти на місці, бо рухається, я думаю, в одному руслі візуальної культури, сучасної візуальної культури. Саме тому там були присутні не лише інсталяції, але також і відеоарт, тобто якісь речі, зроблені на відео, і речі, які, тобто якісь такі аматорські відеофільми, які постійно крутилися під час цієї презентації, а вірніше під час відкриття глобальної виставки «Нові спрямування».